Друзі, привіт! Трошки зламалась моя котушечка X1. Бачите, ось відлетіло ручечка така з пінорезини Зева і гаєчка, що тут закручується. Ну, якби так ловить можна, але неудобно. І я вирішив зробити сюди ручечку. Зараз покажу вам з чого. Ось я вже вирізав. Ось. Старий, старий, старий мій каліш. Ось я вирізав шматок. Так, де воно? Ну, в общем, зрозуміло. Ось звідси. Вирізав такий шматочок ось резини. Зараз я його. Так, де ж мої ножнички я брав? Ага. Він такий, бачите, пошти з углами. Його ось так зараз ми. Зараз я трошки камеру опущу. Постараємося зробити трошки округліше, щоб потім було легше нам його якби обробляти. Ну, приблизно ось так. Зараз я, ну, діаметр обточиться, то вже довільно. Так, заміряв я, тут у нас 10 мм товщина оцього циліндрика, оцієї ручечки. І зараз ми будемо обробляти, робити сюди ручку. Так що поїхали далі. Так, для цього нам буде потрібна дрелька. І я взяв свердло на 8. І треба нам якось акуратно отут по центру його надіть. Так не вийде. Треба чимсь проколоть або тоншим свердлом. Зараз я, мабуть, тоншим свердлом спробую просвердлити. Зараз легесенько зажму у тисочки, зовсім легенько. Ось так. І возьму тонше свердло. Узяв тонше. Ну, тепер би нам по центру Так, просвердлив. А ну. О. Друзі, не дуже по центру, ну нічого. Я надів сюди на це свердло. Воно наділось досить легко. Я згадав, що я робив мандули. Виточував такі шарики. Так, тільки в мене ж не фіксується кнопка. О, видно, видно. Так, ну і тепер. О, вже бачите, трошки. Ось, бачите, вже получився такий бочоночок. Досить непоганий. Ну, зараз ще трошки і, мабуть, буде досить. Ну. Ось, получився. Зараз на світ покажу вам. Ось, друзі, получився ось такий бочоночок, така ручка. Зараз ми спробуємо її одягнути сюди. Ой, я котушку і не знімав. Угу. Надо викрутити ручку. Сейчас викручу ручку. О. Так. Ага.
Комом, чи перший млинець комом, чи як правильно сказати. В общем, ручка получилась, це в мене друга. Получилася короткою. Тобто отут не до кінця була. Зробив я другу точно так же, як усе, тільки довшу. Більшу отут відстань. Ось, зараз спробуємо її одягнути. Тут вона довша, але лишнє ми постараємося відрізати. Тепер нам головне її сюди, щоб вона отак потихеньку, потихеньку вона тугенько находить сюди. Хоч би ручку не зламати. О. Я думав посадити на клей, ну, по-моєму, вона і так держатиметься. О, друзі, дивіться. Бачите? Ось, получилась отака гарна. Подивлюся, там у мене є котушки. Ну, ось бачите, отак получилося. Вона отсюда, може, із часом вона і <clears throat> зніметься звідси. Але поки що досить таки м'якенька, тепленька, удобна. Якщо найду сюди гаєчку, у мене десь були старі котушки, ручки, може, щось підійде сюди, то тоді тут акуратненько обріжу рівненько і закручу. А якщо не знайду, то буде поки що так. Так що, друзі, ось такий коротенький відосик, як можна відремонтувати ручку котушки, якщо у вас трапилось саме така біда, як у мене. Ось, доволі непогано, ловко получилось. На цьому все. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, то дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. Жмем на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Ще погода в нас мінус, таке близько нуля. Не знаю, можливо, пройдуся десь тут, спробую на спінінг покидати трошки на щучку. Ну а поки по такій погоді холодно дуже, поки що на рибалку. Ну, все рівно, нічого. Десь підемо, попробуємо, можливо, щучку поймаю, можливо, щось іще спробую. Так що слідкуйте за повідомленнями, відео будуть. Ну а на цьому все. Пока. Слава Україні!